Одеси та області там поступово почало з'являтися електропостачання в будинках побутових споживачів. Через ранковий перепад напруги тимчасово знеструмленими були насосні станції, які подають воду на тепло. Наразі одесити вишикувалися у чергу біля міських бюветів, аби зробити запаси. Досі знеструмленими залишаються ще сорок три малі котельні. Більш детально про ситуацію станом на годину на цю годину запитаємо у нашої колеги Тетяни Беженар.
Вітаю, колеги. Ну, треба сказати, що дійсно після п'ятнадцятої години вже між людьми пішли розмови, а у соціальних мережах між собою люди теж, е, допи-, ну, скажімо так, опублікували дописи про те, що нарешті почало з'являтися електропостачання. Це зважаючи на те, що у декотрих його не було від понеділка, а у декотрих від п'ятниці. Нарешті, от зараз, незважаючи на те, що на вулицях темно, у будинках навпроти, де ми знаходимося, бачимо, що поки є світло, і люди нарешті намагаються зробити свої справи. Ну і крім того, зазначу, що станом на дану годину досі знеструмленими залишаються ще близько трьохсот тисяч побутових споживачів. Втім, аварійні бригади ДТЕК «Укренерго», вони працюють і найближчим часом з'явиться електропостачання, обіцяють, що і в інших споживачів. Станом на сьогодні дійсно ще із ста сорока котелень сорок три малі залишаються знеструмленими, а відтак декотрі одесити поки що гріються. Як то кажуть, кожен знаходить сам свій спосіб, декотрі гріють теплу воду, в кого є газопостачання, наливають цю теплу воду у пляшки, одягаються потепліше і гріються таким чином. Ну і що стосується водопостачання, то дійсно через стрибок напруги, який був вранці, декотрі насосні станції були знеструмлені і е, наразі поступово починають відновлювати водопостачання, але у ті мікрорайони, де взагалі вода не поступала, там сьогодні організували централізований підвіз води. Ну а тут, де ми зараз знаходимося, люди роблять запаси, адже не у кожного поки що є водопостачання. Що взагалі кажуть про блекаут, як адаптуються, далі прошу послухати пряму мову.
Нічого, одягаємось, нам саме головніше без русаків. Переживемо і то, що нема постачання, і то, що нема води, і то, що і води не було у понеділок, в понеділок води не було. В понеділок був дуже тяжкий день, але все переживемо.
Слава богу, что есть газ, по крайней мере. Это хорошо. Тепло есть.
Головне, щоб наші Збройні сили воювали, все буде хорошо. У нас вода є, тепло є, потерпимо, все буде нормально.
Ну, бачите, такий позитивний настрій одеситів говорить про те, що дійсно все подолаємо і все буде добре, але незважаючи на це, від понеділка зазначу, що досі не працює міський електротранспорт. І от зараз абсолютно повністю темно по місту, тому що не працює також і вуличне освітлення, а подекуди і е, світлофори. Тобто на, бачимо, що поки що така, така ситуація. Ну і крім того, зазначу, що декотрі одесити, зважаючи на те, що не було опалення, тепла, то е, намагалися обігрітися, кожен знаходив там свій е, якийсь спосіб, але у Де Ес Ен Ес зазначили, що за останній час значно, буквально на сорок відсотків зросла кількість смертей від удушення чадним газом або від неправильного використання там електрогенераторів та інших приладів. Зазначимо, що для цього, для того, аби обігрітися, якось перечекати цей час, є спеціальні пункти незламності. Лише за минулу добу, наприклад, в Одесі до таких пунктів звернулося більше двадцяти двох тисяч громадян. Тож закликаємо за можливості саме навідуватися до таких пунктів. Ось така наразі ситуація. Колеги, далі вам слово.
Що ж, дякуємо. З нами на зв'язку була з Одеси наша колега ТЕТЯНА БЕЖЕНАР. Далі до інших тем.